Максиму 29.
Прошу, типа, мне кричат.
Останні 8 років свого життя чоловік провів на війні.
Да ну а что делать? Ну я просто знаю, что это такое, мало ли. Сейчас сначала еще всегда сказали, что тут заброшенный дом, но мало ли, тут люди пособирались.
Спочатку АТО, потім повномасштабне вторгнення. Був вогнеметником у легендарній 93-й бригаді «Холодний Яр».
Ну, думаю, спрошу, типа, мне кричат, ну, сначала мобилизация, потом контракт, потом еще контракт, потом годик был как бы уже так,
Минулого року отримав поранення, через яке вимушено покинув армію. Однак навіть вдома Максим продовжує стояти на захисті людей. 3 вересня, перебуваючи на роботі, колишній військовий почув вибух, який пролунав неподалік.
я живу на Усово, у нас тоже прилет был, минус три квартиры, все попадало.
Він вийшов на вулицю та побачив, що в один із приватних будинків улучив російський дрон, внаслідок чого сталося займання.
Да.
Я побачив, що був приліт дрона, і подумав, що, можливо, тут комусь знадобиться допомога.
Ну, я побачив, що був прильот дрона, і йшов, подумав, посмотреть, может, кому-то нужна помощь, туда-сюда.
Підійшов, побачив тут багато стареньких.
Подошел сюда, тут вижу пожар, кипиш, бабушки стоят, как бы говорят, что там человек.
Вони всі переживали. Кажуть, в будинку є людина.
Ну, мы же забежали в одну половину дома, там никого не было, то собака, телевизор, вынесли на улицу, все.
Забігли в першу половину, там нікого. Схопили собаку, телевізор, винесли на вулицю.
А бабуля тут начала нас кричать туда-сюда, говорит, что там все равно дед лежит.
Але бабулі запевнили нас, що в будинку є дідусь.
Ну, мы облились водой, нам сосед тут этот вынес сосед воду, мы облились и забежали сюда, обнаружили, что он неходячий, взяли его под руки, под мышки, он там чуть сопротивлялся, <laughs> вынесли его как бы на улицу, все, как бы приехала скорая, пожарные, тут ничего такого сверхъестественного нема.
Ми облилися водою і знову забігли до хати. Знайшли чоловіка, він погано ходить. Взяли його попід руки, він навіть пручався, і винесли його на вулицю. Потім приїхали медики та пожежники. Тут немає нічого дивного.
Ну, блин, а как я мог поступить в этой ситуации, зная, что может кому-то нужна помощь?
Чи міг я поступити інакше, знаючи, що комусь тут може бути потрібна допомога?
Не страшно вам було?
А что тут бояться?
Ні, а чого тут боятися?
На войне страшнее.
На війні страшніше.
Чоловік, якого врятував Максим, деякий час перебував в одному з шелтерів Нікополя. Однак днями повернувся до свого будинку. Він почуває себе добре та вдячний військовому за допомогу.
А, я понял, кто это. Говорит, что мне уже ну, падает тут.